Добрий вечір. Це Олексій Оскер.
Доброго вечора.
Олексій Оскер, мені сестра ваша дзвонила, да, я так розумію, з Миколаєва?
Да, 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 да.
Да. Е, що там, яка там допомога треба?
Э, ну, мені э, сказала сестра, що у вас є форма.
Вас погано чуть, ще раз.
Э, сейчас, сейчас я включу наушники, почекайте, будь ласка. О, алло, нормально чуть?
Так ще хуже стало чуть.
Ще хуже стало?
Ага.
Та, блін, на телефону опять прийшов. Этот, э, сестра каже, що у вас сестра каже, що у вас є форма.
О, так хорошо чуть, да. У мене нема форми. Я сказав, що в мене є якийсь одяг, там штани, футболки, е, термобілизна, е, медикаменти, таке є.
Е, Дивіться, я е, служу в Національній гвардії. У нас е, видають зеленку.
Так.
Этот, но, е, який Макар сказали, когда мы будем выезжать еще скоро на боеву, <laughs> зеленую цю форму одевать нельзя, потому что, соответственно, наши же примут за, за пидорасов, грубо говоря, поняли?
За російських, я поняв.
І да, нам треба либо же пиксель, либо же мультикам в такому плані. Тут ми пішли.
Так а чого ж вони вам не дають? Ні піксель, ні мультикам.
<laughs> Я не можу знати. Ну, ми приїхали, нам дали зеленуху Національної гвардії, поняли? Хищник, дають хищник, но хищник дають офіцерам.
А він не служив українську, спитав?
Поняли? Вот така ерунда. І тобі ж форму треба самому купляти.
То есть.
Я коли був в Ніколаєві, дивився на форму, блін. І стоїла, щоб не збрехати, е, штани і бойовуха три з половиною тисячі. Я зажалів, поняли?
Ага.
Приїхав сюди, шість двісті одні штани. Ну, я, я, я в шокі, поняли?
А це де? Де це вже Донецької області?
Е, Запорожжя.
А, заб... Ну да. Е, я просто не можу понять. Вони вам кажуть, що вам це надо, і вам же ж цього не дають. А ви ніхто не хочете з них спросити, а де це все є тоді? Нам же ж вагонами все це везуть. В смислі, е, шу, ну, в смислі, вам це надо, ви шукайте. Вам надо, ви шукайте.
Я не пер...
Ви нам дайте, ми підемо воювати. Нам же ж вагонами це везуть усе.
Согласен, я от вас не первого чую. Я чую, що і реально склади забиті. Склади забиті, а цього всього нема. Ну, мені
Ну, потому що воно по документам приходить комбатам, по документам він розписується, і йому за це процент дається. Тільки, тільки до вас доходять тільки документи, акт прийому передачі, машин, одежди, амуніції, все остальное, зброї.
хер його знає, все може бути, но нам дали тільки вот эту зеленку, поняли, оливу цю срану.
Хорошо, а броник надо?
Броня, ну, блин, вони дали вот эти корсари неудобні. Если там якісь плитоноски у вас есть, то вони вообще идеально.
Ні, у мене є бронік. Я купив учора бронік.
Именно с плитами, со всей, со всем этим.
Да, да, э, х- этот, хороший бронік, п'ятерку. Но хлопці, які мене його просили, вони щезли со связи, не знаю чого.
Мгм. Це надо, треба, потому що, ну, реально.
Ну, бронік хороший, все. Е, я навіть відео зробив, показав людям, що ось я ваші гроші потратив на бронік. Бронік лежить, тому що хлопці е, вже не на зв'язку, ну, не знаю чого. Е, ні, то я можу подарити, передати, тільки с- напишеш, куди відправити.
Бронік, да, буду дуже вдячний, якщо подгоните броню.
Е, хорошо, давай тоді так. Е, ти мені сюди напиши, куди відправити бронік, і покажи на фотографіях, яка тобі треба, який тобі потрібний одяг.
Да.
І напиши розміри.
Добре, добре.
Добре? Паралельно пошукай, будь ласка, е, можливо, ти знайдеш в інтернеті більш-менш недорого. Так?
Ага, да.
Або я тобі допоможу фінансово, ти закажеш і получиш уже оплачене.
Да.
Або я, може, в мене є таке, що я тобі можу дати.
Я вас розумію.
Так чи иначе, ну, питання закриємо.
Добре. А скажіть, будь
Що ж тепер робити, якщо у нас такі е, криси-чиновники розказують, що треба, а не дають.
Ну, я ж кажу, ну, в Ніколаєві, коли я був, ну, оливу дали. Сюди перевели, так же саме олива. Офіцери ходять в, в этом, хищнику, поняли, а нам хер, блядь, ну.
А скажи, е, сестра казала, ми обращалися до Кіма, до всіх обращались, ніхто, ну, то реально ніхто вам не поміг?
Ні, ніхто. Там десь і в Одесі э, аптечку сестра нашла, и опять же там вона записалась в очередь, а когда та очередь дойде, вона каже, без поняття, когда дойде очередь.
Як в советское время, да?
Може, тиждень, два. А?
Як в советское время, да?
Ну, <laughs> да, да, в очередь, грубо говоря, записалась вона.
І, Кіму, і Кімусик от этот, ну, він мене вибішує тим, що він фоточки виставляє, відосики виставляє. Ти не перший, хто каже, коли обращаємося до Кіма, ніхто нічим не допомагає.
Да, така ерунда.
Хорошо, напиши мені, будь ласка, е, напиши аптечку, я тобі передам теж.
Добре.
Хай вона, сестра, їх пошле нахер за кораблем. Тих, хто її записав в очередь. Вместе з Кімом хай пиздують туди. З Поворознюками, з Кімами, з Притулами, хай, блядь, отут за кораблем пиздують. Е, напиши мені аптечку, напиши мені е, адрес, куди бронік відправить, напиши мені р- розміри, скинь мені фотки, що тобі треба.
Я вас почув.
Пошукай теж в інтернеті, може, дешевше знайдеш, скинеш мені ссылку.
Да, да.
Я зроблю замовлення, проплачу, якщо треба, по факту отримаю, проплачу і тобі перешлю на Запоріжжя. Добре?
Добре, я вас почув. Хорошо, зараз я поставлю.
Сюди напишеш в телегу там, чи... Вов, що в тебе тут є? WhatsApp, телега є?
Только пусть не затягує.